В Одесі поліцейські запобігли нелегальному розповсюдженню гранати та боєприпасів, затримавши чоловіка, який мав намір збути гранату Ф один. Подія сталася за місцем мешкання зловмисника в одній з квартир багатоповерхівки. За продаж гранати фігурант виручив чотири тисячі гривень. Правопорушника відразу було затримано та вилучено з незаконного обігу вибуховий пристрій, а також гроші, які були сплачені за нього, і проведено санкціонований обшук у помешканні правопорушника.
Гроші та виявлені під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта дев'ять набоїв різного калібру до вогнепальної зброї правоохоронці вилучили. Слідчі відділу поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили йому про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі дії тривають.
Чоловіку повідомили про підозру та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до семи років ув'язнення.